Які ви молодці. Христиночка, доброго ранку. Так, молодці, дітки. Давайте зараз з вами привітаємось. У нас музичні заняття, тому всі ми повинні вітати по-музичному. Я буду вам співати, а ви мені також своїм голосочком відповідати. Ось так, дивіться, я співаю «Добрий ранок, діти!» А ви мені відповідаєте «Добрий ранок». Спробуємо?
Да.
Давайте. Я починаю. Добрий ранок, діти.
Добрий ранок.
Ой, молодці, а ну ще разочок голосочки, щоб прокинулися наші. Добрий ранок, діти. І дітки співають.
Ранок, дітки. Добрий ранок, дітки.
Молодці, молодці, як здорово у вас вийшло. Ну нічого, в нас все вийде і будемо співати потім ще з вами. А послухайте уважно. Я хочу з вами сьогодні поспілкуватися разом з музикою. Хочете спробувати? Так. А що ж треба робити?
Да.
Я зараз вам покажу, що вона хоче, ця музика. Давайте подивимось на екран, а потім все-все повторимо за нею разом. І так, увага! Ось така була. Так. У нас музична вправа. А ну, розкажіть мені, будь ласка, що ж музика хоче, щоб ми зробили?
А ну-ка, Дімочка, що вона хоче? Подумай. Що вам підказати?
Да.
Музика хотіла, щоб ми спочатку крокували, а потім, коли вона змінилася, бігли. Ви ж бачили, спочатку дівчинка крокує, а потім, коли починалася швидка музика, то вона починала бігти. Давайте спробуємо з вами таке зробити, так?
Да.
Давайте, ставайте біля стільчиків своїх. А ну-ка, встали всі. Встали. Будемо слухати, що ж вона робить, та музика, що вона вам говорить. От що вона каже, то ми будемо виконувати. Так, увага. А я дивлюся, як у вас виходить. Почали. Крокуємо зараз. Крокуємо, крокуємо, ніжки підіймаємо. Молодці. І побігли, побігли, молодці. А зараз крокуємо, музика змінилася. І побігли, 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 молодці. Молодці, як вас вийшло дуже гарно. Так, дуже гарно вийшла в нас справа. Дітки, а розкажіть мені, будь ласка, ой, зараз вибачаюсь. Так, це закрою. Ви знаєте, що вокруг нас живе дуже-дуже різних звуків. Ось дома які в нас звуки живуть?
Да.
Що ми чуємо вдома? А ну-ка, це що?
Ложка.
Ложка стучить по стаканчику, правильно. А це що?
Бумага.
Бумага шерехтить. А що ще дома ми можемо почути?
Акуля. Электрик.
Правильно, молодці. А як двері скрипить, можемо почути? Ну так, звичайно. Ах, знаєте, а що ми можемо з вами почути в лісі?
Як шуршать дерев'я.
Як шуршать дерева, правильно. А що ще?
Да, не шуршать. Паски.
Що ще в лісі, дітки? А звірі?
Вітер.
Так. Так, молодець. А що ще, Дімочка? А ну подумай, що ж там в лісу ще звучить? А ну-ка.
Травинка.
Травичку можемо почути, правильно. Як струмочок джурчить, можемо почути? Так. А давайте зараз з вами відправимося в ліс.
Да.
Хочете спробувати? Так. А ми поїдемо на потязі. Тому приготували свої ручки, кулачки зжали ось так, як я. Показали мені. Це будуть наші колеса в потязі. Так. І разом зі мною повторюємо всі. Туки-туки, туки-тук. Це коліс веселий стук. Швидкість поїзд набирає, поїзд всіх малят катає. Швидше, швидше стук коліс, поїзд швидко нас повіз. Машиніст сигнал подав, і наш поїзд засвістав. Ту-ду! Молодці! До зупинки нас привіз. Відчиняється вагон. Жик. Ми виходимо на перон. Молодці! Ось ми з вами приїхали на лісову галявину. А давайте подивіться на екранчик, увага. Що ж у нас тут з вами в лісі? Да. Що тут у нас в лісі в нашому заховалося? Зараз я покажу вам. Ой.
Да. Я вийшла на галявину, а тут стоїть ось такий цікавий мішечок. А що ж в ньому знаходиться? Давайте відгадаємо загадку зараз. Що ж в тому мішечку? Увага! Слухаємо.
Може там.
У міцній хатинці сидить по зернинці. Пробуй но достати, будеш смакувати. Що ж там може бути? Не знаю.
А що?
Що це?
Олі.
Горішки, правильно, горішки. Давайте зараз з вами спробуємо разом з ними пограти. Горішки приготували? Ану, покажіть, хто приготував. Так, у Діми є. Христинка, а що в тебе? Покажи, будь ласка. Ти ложки приготувала? Так, молодець. Тримай ложки. В тебе буде ложки, вони теж будуть стукати, як горішки. Правильно. Мирославочка, а що в тебе? Ой, і в тебе ложки.
Вот.
Ну, добре. Зараз цими ложками і горішками ми будемо з вами стукати. Або один об одний, або по столу. А для цього, так, покажи, будь ласочка, як стукають ваші інструменти. Молодець. А по столу, Дімуля, постукай. Правильно, правильно. Дівчатка, ложками одна об одну. Ось так. Или по столу. Раз, два, раз, два, раз, два. Ой, як красиво, молодці. Давайте зараз підключимо нашу музику, дивимось уважно на екранчик і все-все повторюємо за ручками. Те, що будемо бачити і слухати вушками. Горішки в ручки взяли. Так. Так, зараз секундочку. Приготувалися.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Пропоную сьогодні нам виконати вправу з горішками. Під музику ми з вами будемо стукати горішок об горішок та горішками по підлозі або по столику. Зрозуміло?
Так.
Почали.
Приготували. Ручки взяли. По столу. І знов один з одним. І по столику. Молодці, спробували, вийшло у вас? Здорово. А ну давайте ще разочок повторимо. Ми зараз послухали музику і попробували. А ну-ка ще разочок. Тільки спочатку показали мені всі свої інструменти, горішки, ложки, ось щоб я бачила. О, приготувалися, налаштувалися на музику. І почнемо грати ще разочок.
Почали.
Приготувалися. І по столу. І по А сьогодні я вам кажу до побачення. До побачення, дітки, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.
До побачення.